Аби після пологів жінка та її немовля були у комфорті. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили оновлене відділення сумісного перебування матері та дитини. Більше знають мої колеги.
Це одна із наших оновлених палат. Всі, звичайно, палати комфортні. Тут є ліжко для жінки, дитяче ліжечко, пеленальний столик, всі необхідні засоби, кондиціонер, як ви бачите, і є невеличкий диванчик, який розкладається, якщо потрібно комусь з родини, хто допомагає породіллі.
Капітальний ремонт цього відділення в обласному перинатальному центрі запланували вже давно. Хоча й на заваді стали і епідемія коронавірусу, і повномасштабне вторгнення, та попри все вдалося завершити задумане.
До було, це не було одномісні палати. До це було в одній палаті лежало 4 жінки, 3 жінки. Це не було таких умов. Це було як звичайна лікарня, яку ми всі звикли бачити. Зараз ми бачимо все зовсім інше, ми бачимо все сучасне.
Це відділення відповідає всім вимогам і насамперед вимогам нашим пацієнтам. Зараз створені на цьому поверсі 13 палат сумісного перебування матері і дитини, де всі, абсолютно всі умови приближені до домашніх. Це означає, що жінка після родового відділенні не має такого стресу, що вона як у лікарні. Це абсолютно палати відповідає, це по суті домашні кімнати.
Перед тим, як розпочати капітальний ремонт, працівники перинатального центру провели опитування серед жінок, в яких умовах вони б хотіли перебувати після пологів. А ще медики вивчали досвід колег із інших регіонів. На сьогодні змінено чи не все – планування приміщень, оснащення, технічне забезпечення та організація роботи медичного персоналу.
Ви по вулиці приїжджаєте, начебто воно як було, так і є. А як потрапляєте всередину, то хто з вас тут вже народжував колись, то можете порівняти. Тут нічого не залишилось. Все замінено. Я знаю всі пологові стаціонари України, всі. І я можу порівняти. Ви маєте бути щасливі, що у вас таке відділення є, тому що <clears throat> дуже високий фаховий рівень лікарів.
Протягом 2022 року ми акумулювали зусилля обласного бюджету, направляли кошти міжнародних донорів і організацій саме перше на медичні заклади, на отримання високоякісного і кваліфікаційного такого рівня європейського обладнання по найсучаснішим стандартам. І, звісно, що направляли кошти на медикаменти, на ремонт відповідних закладів.
Наразі ремонт потрібен і на інших поверхах медичного закладу. Для прикладу, уже в цьому році планують розпочати оновлення приймального відділення.